Від глобальних змін клімату до локального забруднення води. У Черкасах назвали причини цвітіння Дніпра. Екологи та активісти б'ють на сполох. Засміченість річки та розмиття берегів можуть призвести до катастрофи. Ускладнює ситуацію і постійний брак коштів. При цьому спеціалісти кажуть, наразі йдеться навіть не про відновлення водойми, а лише про її збереження. Для привернення уваги до дніпровської проблеми громадські організації, чиновники та вчені склали власну резолюцію. У ній прописали, як можна позбавити Черкаси від щорічної біди. Звернення планують спрямувати у профільні міністерства і прем'єру Гройсману, а у черкаських нардепів проситимуть ініціювати зміни у законодавство, аби за забруднення Дніпра передбачали не адміністративну, а кримінальну відповідальність.
Коли вода в Дніпрі двадцять шість градусів, як в цьому році, це аномалія. Тому що гине не тільки риба, а й гине, вдумайтеся, птиця, яка сідає на цю рибу, яка на, на цю воду, яка вживає природні біоорганізми, вона також гине. Що тоді говорити про людський організм? Така вода впливає на людей, в яких є слабка імунна система і певні проблеми з роботою нирок.
Проблема носить такий загальний і комплексний характер. Вона не виникла вчора або сьогодні. Ця проблема існує давно.